Добрий день! Продовжуємо уроки тренінги для офіціантів. Сьогоднішній тренінг буде присвячений техніка роботи з приборами. Ви вже вивчили цю тему, і це тема на повторення. Всі прибори мають таку класифікацію. Вони бувають основні, а бувають допоміжні. До основних приборів належать столовий набір – це ложка, ніж і виделка. Закусочний набір – це ніж і виделка. Рибний набір – це ніж і виделка. Десертний набір – це виделка, ніж і ложка. До столового набору входить виделка. Вона найбільша виделка. Закусочна виделка, вона менша, чим столова. Рибна виделка. Рибна виделка, вона відрізняється тим, що в ній є заглиблення для того, щоб вправно відділяти кісточки. І десертна виделка, вона менша за розміром від столової і трирожкова. Також ще у нас є для сервірування така виделка двохріжкова. Ця виделка призначена для фруктів або лимон, лимону.
Це що, все, що ми знаємо про виделки. Ложки. Столова ложка найбільша, десертна ложка, а також чайна ложка і ложка для кави найменша. Ножі. Найбільший ніж столовий, закусочний ніж, він же такий же, як і столовий, тільки менший за розміром. Ніж для риби. Ніж для риби відрізняється тим, що він, в нього лезо схоже на лопаточку з одним загостреним кінцем. Ніж для масла і ніж десертний. Десертний відрізняється тим, що в нього довга ручка і коротке лезо, і не гостре лезо. Це такі ми згадали, які основні столові прибори бувають в ресторані. Тепер ми з вами згадаємо, що кожен офіціант проводить підготовчу роботу до сервірування. Якщо ми будемо розмовляти про прибори, то прибори повинні бути чисті, наполіровані і зберігаються всі прибори на стейшені або у девайсній, на розносах, рознос накритий серветкою, розкладені по найменуванням і можна ще накрити їх зверху однією серветкою. Або ж всі інші предмети зберігаються в боксі, розкладені по найменуванням. Сервірувати приборами столи офіціант може декількома способами. Перший спосіб – сервіровка з допомогою таці. Таця готується заздалегідь, накривається серветкою і на неї складаються ті прибори, які необхідні будуть для сервірування. Ножі, виделки, ложки. Прибори накриваються серветкою і з тацею офіціант рухається по залу і сервірує столи.
Уже стіл засервірований тарілками. Далі ми сервіруємо приборами. В лівій руці офіціант тримає тацю з приборами і, рухаючись по часовій стрілці, починає сервірувати стіл. Спочатку сервіруємо ножем ніж з правої сторони. Далі виделка столова, далі ложка столова. Рівняємо прибори по нижній частині приборів. Відстань від тарілки і першим ножем, первим прибором повинна бути не менше, ніж нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Ніж для масла сервірується на пиріжкову тарілку. І, рухаючись далі, сервіруємо в такому ж порядку. Столовий ніж, виделка, столова ложка, ніж для масла. Попереднє сервірування приборами. Якщо з'явилась необхідність офіціанту досервірувати стіл ще на одну персону. В цьому випадку можна використати другий спосіб сервірування приборами. Це сервірування з руки. Із рушника робиться конверт, складається. В конверт вкладаються всі прибори, які необхідні для сервірування. Але ж необхідно не забувати, що прибори вкладаються основною частиною в конверт, а брати їх треба за нижню частину прибора. Підходимо до столу, розкриваємо конверт і, винімаючи прибори з конверту, сервіруємо ніж, виделка і ложка. Конверт залишається в руках офіціанта. Якщо стіл офіціант повинен засервірувати на літньому майданчику або на терасі, то в даному випадку прибори складаються в спеціальний тримач в бокс. Кількість приборів та, яка необхідна для сервірування столу, і так виноситься цей тримач приборів і ставиться на стіл.